Привіт! З вами Тетяна Кіхтєва, сімейна лікарка, дієтологиня і нутриціолог. Як забезпечити здоров'я для всієї родини, плануючи раціон? Це непроста задача, але вона точно має своє розв'язання і передбачає такі ключові стратегії. Розуміння харчових потреб кожного члена сім'ї, бо вони можуть відрізнятися залежно від віку, статі, рівня активності та стану здоров'я. Наприклад, діти та підлітки потребують поживних речовин, які підтримують ріст і розвиток, таких як кальцій і вітамін Д. Дорослі члени родини повинні зосередитися на підтримці свого здоров'я за допомогою збалансованого споживання білків, жирів, вітамінів, щоб запобігти хронічним захворюванням. Літні члени сім'ї можуть потребувати більше кальцію, вітаміну Д і клітковини, а також часто потребують менше калорій через зниження швидкості метаболізму. Включайте в раціон різноманітні продукти, фрукти та овочі. Прагніть до різноманітності кольорів і видів, оскільки різні кольори часто представляють різні антиоксиданти. Білки включайте як тваринні, наприклад, рибу, птицю, так і рослинні білки, наприклад, квасолю, сочевицю, тофу. Цільнозернові віддавайте перевагу цільним зернам, а не очищеним, щоб отримати більше клітковини, вітамінів і мінералів. Це нешліфований рис замість білого, зелена греча замість звичайної, це хліб з борошна грубого помолу, а не білий. Молочні є джерелом кальцію і вітаміну Д, які необхідні для здоров'я кісток, тому також включаємо їх в раціон. Але пам'ятаємо, що чим старша людина, тим менше вона потребує саме молока. Краще вживати кисломолочні продукти або сири. Сплануйте збалансоване харчування. Використовуйте такі інструменти, як «Моя тарілка». Заповніть половину тарілки фруктами та овочами, чверть білками, чверть залишайте для цільнозернових продуктів. Додайте порцію молочних продуктів або рослинного молока. Слідкуйте за розміром порцій. Переконайтеся, що розмір порції відповідає віку та рівню активності кожного члена сім'ї, щоб запобігти переїданню та підтримувати здорову масу тіла. Обмежте додавання цукру та солі. Це допоможе знизити ризик хронічних захворювань, таких як гіпертонія, діабет і ожиріння. Готуйте більше їжі вдома, де ви можете самостійно контролювати кількість доданого цукру та солі. І обов'язкова вода. Заохочуйте пити багато води протягом дня і обмежте вживання солодких напоїв, бо вони тільки надають пусті калорії і не містять жодної корисної речовини.
Також заохочуйте здорові перекуси. Пропонуйте здорові варіанти перекусів, такі як фрукти, горіхи, йогурт або цільнозернові крекери, щоб вгамувати голод між основними прийомами їжі без додавання зайвих калорій. Враховуйте будь-які особливі дієтичні вимоги або обмеження серед членів сім'ї, такі як харчові алергії, непереносимість продуктів або спеціальні дієти, наприклад, безглютенові, вегетаріанські. Плануйте і готуйтеся заздалегідь. Плануйте страви на тиждень, щоб забезпечити збалансоване харчування та уникнути нездорового вибору в останню хвилину в супермаркеті. Класно готувати їжу заздалегідь, щоб заощадити час і завжди мати в наявності здорові страви. Залучайте свою сім'ю до процесу планування та приготування їжі. Розкажіть їм про важливість харчування. Дозволяйте дітям допомагати на кухні, щоб дізнатися про здорову їжу. Впроваджуйте ці десять стратегій, і ви зможете сформувати здорові харчові звички у всієї родини. Будьте здорові!